Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ми починаємо четвертий раунд. Найвеселіший конкурс «День народження». І сьогодні наша іменинниця – це Вірочка. Тому що Віри був день народження. Тому що у Віри буде день народження найближче до сьогоднішньої дати.
О, цікаво.
Так. Тому у Віри вже в руках подаруночок. І це означає, що
Дякую, друзі.
Ми скидалися.
вона почне гру. Я буду ставити запитання тому, в кого в руках подарунок. І якщо відповідь правильна, ви отримуєте 1 бал і передаєте коробку далі. Якщо відповідь неправильна, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не дасте правильної відповіді. Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок. Коли закінчиться час, команда цього гравця втрачає усі зароблені в цьому конкурсі бали. А от команда суперників виходить із гри переможцем.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Віра, ти знаєш, що передарювати не можна?
А це тобі.
Ну, якщо ви готові, тоді ми починаємо.
Глянь, ти
Так?
О, бумеранг. Так.
Ну що?
Погнали!
Час пішов. Куди впадає річка Дніпро?
Чорне море!
Кажи, да. Не бійся.
Молодець. Далі.
Кажи, не бійся, кажи.
Гурт, який заспівав про танці в клубі.
Дякую,
Брати Гадюкін.
Неправильно.
ВВ.
У якому виді спорту прославилася Анна Бессонова?
Бессонова. О, це гімнастика?
Він проти нас.
Правильно. Хто написав українську Енеїду?
Котляревський.
Правильно. Коли ми визначаємо День ЗСУ?
Кожен день.
Неправильно. Правильно. Ну я що? Неправильно.
14 жовтня.
Далі, чиє ім'я носить стадіон «Динамо» в Києві?
Лобановського.
Правильна відповідь. Барабашова – це легендарний ринок у якому місті?
Харків.
Молодець. Прапор якої країни тих же кольорів, що й український?
Швеція.
Молодець. Як звали батька Тараса Шевченка?
Ні.
Ой, муха! Тарас Григорович, Григорій, конечно же!
Скільки братів мала Либідь?
Три.
Хто за легендою запряг у плуг змія?
Щука?
Микита Кожум'яка. Назвіть музичне прізвисько Олега Михайлюти з ТНМК.
Фагот.
Молодець, правильно.
О.
Ратуша якого міста в Україні найвища?
Ратуша Львів.
Молодець. Київський інститут електрозварювання носить ім'я кого?
Подумай.
Скабальковський.
Неправильно, Євгена Патона.
На яке свято молоді люди стрибають через багаття?
Поплавського цього.
Неправильно. Що таке?
Ні, я кажу! Івана Купала!
Молодець. Що таке шпундра?
Ні, не знаю.
Це українська страва. Раніше Артемівська, зараз Бахмут.
Не знаю.
А які квіти в народі називають півниками?
Чорнобривці.
Неправильно. Це іриси. В українському романсі ніч була місячна, зоряна.
Ясна я.
Молодець. Скільки звуків позначає літера Щ?
В смислі, ще раз, я не зрозуміла.
Скільки звуків позначає літера Щ?
Та два, Ш і Щ. І Ч.
Молодець, правильно. Яке листя згадується в назві збірки Івана Франка?
Листя дубове. Далі.
Далі. Зів'яли. Що тримає архангел Михаїл на гербі Києва?
Архангел Михаїл, тризуб.
Меч. Неправильно. Як називається найпрестижна телевізійна премія України?
Віва.
Неправильно.
Ніка.
Телетріумф. Як називається українська валюта до введення гривні?
Тримай, тримай!
Карбованець.
Неправильно. Купони. Яке коріння такий?
Ой! Ой! Я теж думав, коробка була.
Дякую вам!
Фу.
Несіть заміну по костюму.
По всім костюмам. Фу.
Вау.
Команда Юра Ткача втратила всі свої
А воно якось радісті немає.
А скільки було?
бали.
А всі, що взагалі?
За цей конкурс.
А команда Володимира Дантеса отримує за цей конкурс 7 балів.
Ні, які за цей раунд? Є!
Отже, після четвертого конкурсу рахунок у команди Ткача 15 балів, у команди
Це непогано.
Нормально.
Дантеса 23 бали.
23?
І ми рухаємося далі.
Але з днем народження!
Я люблю Україну.